Від ранку російські телеграм-канали в паніці звітують про нову наступальну хвилю від Збройних сил України на Херсонщині. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. На відео український Су двадцять сім проходить на наднизькій висоті на Херсонському напрямку. Наші пілоти – справжні аси. Під прикриттям авіації З С У відновили наступальні дії на Херсонщині від населеного пункту Дудчани. На Херсонському напрямку настільки нічого не відбувається, що це визнає навіть гауляйтер Кирило Стремоусов. Жодної паніки, просто мешканцям тимчасово окупованих територій радять скористатися моментом і відправити дітей на відпочинок. Ми ж нагадуємо, під прикриттям відпочинку окупанти намагаються вивести українських дітей до Росії, а мешканцям тимчасово окупованих територій краще зробити запас води та їжі, зарядити телефони та павербанки, перебувати в укриттях і чекати на З С У, а вони вже дуже-дуже близько. Настільки все спокійно у Херсоні, що сьогоднішнє звернення Стремоусов записував з Генічеська. Ймовірно, туди вже втекли й усі інші колаборанти та гауляйтери окупантів. Жодної паніки, у З С У все за планом. Колаборанти спільно з окупантами вже кілька днів обговорюють шляхи евакуації з правого берега Дніпра. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!